Юра, я вам сьогодні покажу, як вкрасти гелікоптер в jailbreak, не платячи сто дев'яносто тисяч. Дивіться, я ви за криміналом. Дивіться, я вибрав поліцая, поліцію, тому що мені би так було легше. От, далі дивіться, ми беремо машину, їдемо е, в туди, як це, ну, в базу їхню, я обріжу. Дивіться, я вже доїхав. Зараз я вам покажу, як забрати оцей гелікоптер. От, треба почекати тридцять п'ять секунд. Ну, нічого, ми почекаємо, я обріжу. От. Все, дивіться, я вже зробив. Дивіться, ми ставимо машину. І все, ми забралися. Але давайте так, якщо у вас це не вийде, ну, бо ви не зможете застрибнути, то нічого, я підготував другий спосіб. Дивіться, ви просто їдете, от. Отак от просто їдете. От сюди. І собі. Е, і отак от ви маєте їхати десь приблизно сто, ой, дев'яносто або вісімдесят кілометрів миль на годину. От, дивіться. І зараз знову я заберусь туди. Все, дивіться, я вже знову їду. Дивіться, ми їдемо сюди. І, ну, має бути швидкість якихось вісімдесят миль на годину. От. Ну, приблизно або сімдесят. І все, ви зібралися, вітаю. І всі.